У світі є народ, історія якого пройшла через страждання та скорботні години. Боролися за правду, боролися за щастя, боролися за вірність рідної країни. Та ворог намагався позбавити країну, забрати в неї силу, втопити у крові. Він діяв через тих, хто зрадили країну, ступили на святе, ходили у вітьмі. Та наш народ терплячий, він мав довго терпіння, очікував той час, щоб встати із колін. Та чаша вже наповнилась кров'ю та сльозами, і повністю повстала Україна як один. Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. І сила це не зброя, надія їхня віра, сильніше понад все, співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род. Землю любимо і мову, та цінніше над усім, це ті люди та народи, що живуть українці.
Товариш полковник, зведений підрозділ навчального центру з виконання завдань зони АТО прибув в повному складі. Заступник начальника навчального центру полковник Демчук.
Бажаю здоров'я, товариші! Вільно! Дозвольте від ім'я командування, від всього особового складу подякувати вам за вашу сумлінну працю, за той внесок в нашу перемогу, за те, що ви виконали всі завдання, які поставлені перед вами командуванням, приїхали живі і неушкоджені. Я хотів би нагадати про те, що, не дивлячись на перемир'я, продовжується війна. Війна продовжується на політичних фронтах, тактичних фронтах. Гинуть мирне населення, гинуть військові. Але ми не повинні забувати, що поряд з тим ми маємо бути сильніші. Ніколи сильного духом і тілом ніхто не переможе. Тільки такі, як ми, здатні захистити свою країну і її цілісність, свої родини. Я хотів би символічно сьогодні привітати все, весь особовий склад зведеного підрозділу хлібом, який символізує життя і мир, і спокій, а також аплодисментами від всього особового складу.
Я хотів би нагадати, що в перші часи відмобілізування вся Золочівщина, весь Золочів, всі громадяни відкликнулися і надали посильну допомогу. На сьогоднішній день нам, громадянами і мешканцями Золочева, надано допомоги на майже на п'ятсот тисяч гривень. Всякого різного і військового майна, і інструментів, продуктів харчування, гроші для того, щоб ми ремонтували свою техніку, купляли зброю, набої, засоби активного захисту.
Ми щиро вдячні вам за вашу відданість, за дотримання військової присяги. Ми віримо в те, що з такими військовослужбовцями, як ви, перемога однозначно буде за нами. Бажаю всім вам однозначно тільки здоров'я, хлопці. І вдячний вашим командирам, вдячний всім вам за те, що ви всі живі і здорові повернулися додому, до своїх рідних батьків. Слава Україні!
Від вашого імені хотів би подякувати Золочівській громаді за те, що вони також надають кошти не тільки на, на об, об, модерування, значить, але також на те, що можемо перевезти автобусом, на кошти, які потрібні для транспорту, для того, щоб перевезти і відвезти вас, щоб ваші рідні і близькі почували себе дійсно спокійні, що ви є щасливо їдете транспортом і можемо десь менше, більше, менше, ніж навіть за одну добу привезти вас від позицій, де ви перебували в своєму служінні. Я думаю, що всі ми разом молилися. І я дуже дякую вашим рідним і близьким, які також молилися за ваше щасливе повернення, нашим золочів'янам за фінансову підтримку, яку вони завжди надають. Дуже дякую, що вони приносять кошти чи до мене, чи в військову частину. Ми працюємо разом, спільно, на загальне добро. Хотів би також побажати вам міцного здоров'я, гарно відпочити, подякувати за ту ревну службу, також подякувати Олександр Вікторович за ваше керівництво, за те, що всіх привезли додому, адже людське життя є безцінний дар, дар Божий, який ми повинні оцінювати його як найвищий дарунок. І, звичайно, що на завершення хай Бог благословить вас, дасть вам миру, спокою і дуже дякуємо вам за ваше служіння. Ну, не можу обійтися без жарту. Хлопці, картопля не викопана, треба помогти. Так що вдома, дивіться, люд Божий чекає, ви там трошки підтягнулися фізично, треба помогти, значить. Яка б війна не була, якщо є що в підвалі що з'їсти, які ще дрова, ми виживемо. В будь-якому випадку ми виживемо. І ми переможемо в цій, е, дійсно, може, нерівній боротьбі, але ми собі дамо раду, чесне слово, значить. Хай Бог благословить всіх. Слава Ісусу Христу!
Я бачила ві сні, як лютий звір із сходу прийшов в мою країну, щоб нищити усе. Зібрав він свої сили і армію велику, яка була підвласна йому лише одному. Вірвався він так швидко та мав велику зброю, якою він тоді залякував світ. Але не знав від що наш рідний дух незламний, та сам Господь наш Бог боронить свій народ. Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. І сила це не зброя, надія їх та віра, сильніше понад все, співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род, землю любимо і мову та цінніше над усім. Це ті люди та народи, що живуть українці. Якщо бажаємо ми сьогодні стати вільні і будувати тут новітнє життя, від привидів минулого звільнутися повинні та відновити віру, чинити каяття. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род, землю любимо і мову та Над усім це ті люди та народи, що живуть українці.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Наші Герої! Наші Герої! Наші Герої! Герої! Герої!
Поаплодуємо дітям.
Золочів нет.